Привіт! Я Galyna Ilyuk і це мої відеосюжети «Нескінченні розмови». Сьогодні хотіла поділитися з вами про те, до чого нас зараз буде спонукати світ. Як би нам не хотілося, можливо, від цього втекти і не пізнавати цю тему, або розуміти, ставати все ближчою до цієї теми і розуміти, як воно може змінити моє життя, світ буде все одно нас запрошувати, спонукати, заходити більше в наш внутрішній світ. Нам уже весь світ говорить, хто я, як я хочу бути, ким я хочу бути, хто я є насправді. І це ми можемо пізнати тільки через наші почуття. І це те, що ми звикли говорити, емоції. Ця тема емоції колись була та якби лише для тих, хто працює з даною ділянкою роботи, тобто таке якби слово професійне. В більшості люди говорили те, що вони думають, те, що вони знають. Це було достатньо розвиток, тільки ментальний розвиток, так? Але так мало ми знаємо і вміємо говорити, і вміємо висловлюватися про те, що ми відчуваємо. Тобто говорити про наші емоції. Світ емоцій, він неймовірний. Але він неймовірний чим? Що він нам може підказати, де є дійсності наша проблема, і як нам змінити щось у нашому житті, тобто, щоб відчувати себе щасливими, радісними, або знати, це для мене, це не для мене. Це нам може підказати тільки наші почуття, тобто наші емоції. І для того, щоб їх пізнати, ми, перш за все, повинні починати говорити про них і давати якби їм привілегію. Привілегію починати говорити «я відчуваю», не «я думаю». У мене, коли навчаються мої учні, я завжди їх зразу на першому уроці прохаю, будь ласка, скажіть мені, що ви відчуваєте, що вам відгукується в серці, як ви відчули це, чи вас це насторожує, чи вас це пригнічує. Ми, тобто, дуже мало використовуємо слова, які у своєму розмові, які висловлюють про те, що ми відчуваємо. Наприклад, я не хочу йти. Чому? Тому що я відчуваю, що там може що? Може статися чому? Вертаємося до цього, щоб відчути. Якщо щось вам є, якісь є тобто щось вас призупиняє, зрозуміти, що іменно призупиняє, що в душі, і говорити про це. Говорити про це із собою, навчитися відслідковувати з собою. Тобто це не означає, що ви ненормальні, а ні, чому, що, задавати собі правильні запитання. Перш за все собі навчитися задавати запитання. Чому я переживаю, чому я боюся, що є, я не хочу це робити, чому, я соромлюся. Бо ці відчуття нам колись, ми не звикли, тобто немає тої звички рухатися іменно в такому намірі. І коли ми починаємо говорити, ми відслідковуємо, що нас пригнічує, що нас болить. Ми починаємо вчитися говорити про наші болі відкрито. Колись у минулі часи було виховання таке, яке не говорилось про це. Ніхто не брав це до уваги, що тебе болить, чи тобі не подобається, чи тебе це гнітить, чи може тобі це тебе у чомусь ущемлює твою радість, забирає твій момент спокою. І людину заставляли, тобто йшли через насильство. І про це ніхто ніколи не говорив. Всі казали, все нормально, все так має бути. Але в душі тут завжди було, знаєте, так складалося по одній капельці, капельці. І це все спонукає якраз до хвороби людини. Це все спонукає якраз оті болі, які не вилікувані, які не були пояснені. І ми про це якраз сьогодні, я би хотіла найбільше, щоб ми закликати вас всіх, починали говорити «я відчуваю». Якщо вас хтось щось питається, чому ти не хочеш це робити? Я не знаю, я відчуваю переживання, я відчуваю вину, я відчуваю сором, я відчуваю, що я недосконалий, я відчуваю, що я негідний. Тобто, коли ми почнемо помалесенько відслідковувати, що я відчуваю, ми тільки тоді починаємо змінювати наш стан. Ага, якщо я це відчуваю, де ця ситуація була? Чому вона зі мною трапилася? Бо тому що одна ситуація, наприклад, ви зустріли людину зовсім незнайому, і людина вас чи зобідила, чи з вас, тобто, як скажемо, натиснула і сказала, ти будеш робити так і не інакше. Тобто різний спосіб може бути у вашому житті, але ця ситуація вам потім уже на цілий етап майбутнього вашого, вона просто перекреслила ваші поступки. І ви вже не маєте сміливості себе розкрити і розкрити той потенціал, який є всередині вас. Розумієте? Тому так важливо починати бути сміливим і говорити, коли ви зустрічаєтеся з друзями, не боятися осуду. Якщо хтось не розуміє, це його проблема.
Але нехай ми починаємо, я, ти, ви, інший, другий, говорити про те, що я відчуваю. Я не хочу їхати. Чому? Бо я не люблю, ця місцевість мене гнітить. Чудово, ми маємо про це говорити. Ми маємо перестати розуміти, що хтось буде так, а не інакше. Ні. Може бути, допускати завжди інакший варіант. Допускати, що людина тобі може заперечити, що людина може відмовитися, що людина має право сказати, що вона не знає, що вона не хоче, що вона не може. Ми маємо звикнути, що ці слова – це перш за все відображення нас, того, що ми почуваємося. І в цьому є якраз відповідь і загадка нашого спокою. Бо коли ми починаємо казати «ні, я не можу, це не для мене, мене це спричиняє до відчуття сорому», і ми починаємо шукати один одному якраз цим допомагати людині бути щасливим. Тобто наше взаєморозуміння, воно починається тільки, коли ми відкриваємо своє серце, коли ми не боїмося, що хтось чи розуміє, чи не розуміє. Я говорю відкрито, я відчуваю це, я відчуваю ці емоції, я відчуваю радість, я відчуваю сьогодні, що я змучена. Говорити про те, що я відчуваю. Отож, мої любі друзі, цим відео хочу вам залишити цю фразу. Починайте розмовляти, коли ви говорите про себе, я відчуваю. Ваша душа почне процвітати. Процвітання вам, любі мої, любові до себе якнайбільше. Заходьте на канал, як завжди прошу вас, залишайте свої коментарі, підписуйте своїх друзів. Можливо, у вас серед ваших друзів є хтось, кому цікаві ці відео і допоможуть вийти із тої ситуації, яка зараз не бажана. До зустрічі!